Оренда двохкімнатної квартири по вулиці Шевченка на четвертому поверсі. Квартира сімдесят шість квадратних метрів. Запрошую на огляд. З лівої сторони в нас санвузол, ванна кімната, душова, пральна машина, рукомийник. Тут у нас простора кухня, усе необхідне кухонне приладдя в цій кухні, холодильник, мікрохвильова піч, газова плита, газовий котел. Ось такий вигляд з вікна, є дитячий майданчик, затишний дворик, зовсім не чути шуму з головної вулиці. Навколо розвинута інфраструктура, все у пішій доступності. У будинку є близенько, відділення нової пошти, аптека, неподалік сільпо, один кілометр до оперного театру. Просторий коридор, вітальні розкладний диван, великий телевізор. Ось спальня з великим ліжком, шафа купе і ось така кладовка. Плюси цієї квартири – це підземний паркінг з паркомісцем.